А може це не робити?
Спокон віків така штука пішла, щоб
Футболістів можу багато назвати, каратистів не знаю.
Треба щось з цим робити, реально.
однозначно.
Ні.
Так.
Ні.
Ну, мабуть, так.
Ну, це більше як теквондо.
Підходить якийсь чувак, йоп, опа, ай, бля, оп,
Теквондо.
Абсолютно точно.
і все.
Як ви гадаєте, яку користь несе карате, на вашу думку?
Ну, як мінімум, фізичний розвиток.
Це про самооборону.
Там гуляти з дівчиною, підходить якийсь чувак, опа, і все. Ну, нормально, так.
Це, певно, про здоров'я.
Для дітей, в першу чергу, це дуже добра можливість розвинути дисципліну та характер.
І вміння самозахищатися.
Загальний фізичний розвиток.
В якомусь сенсі ще про красу єдиноборств.
І, можливо, подолати якусь невпевненість в собі.
Для чого в карате кричать кіяй?
Я, чесно, не знаю, <laughs> на що це кричать.
Зі словом, воно, знаєте, якось сильніше якось це відбувається. Знаєте, там батько щось там гостя когось забиває, якийсь цвях, такий, ай, бля, і оп.
Я думаю, що це може спокон віків така штука пішла, щоб
Більше сили, воно, знаєте, як там в тенісі кричать для того, щоб більше сили видати, так само, я думаю, і в карате.
Це робиться, щоб контролювати дихання при ударі.
залякати свого суперника.
Додаткова енергія, ну, да.
Як ви гадаєте, карате – це олімпійський вид спорту?
Ну, мабуть, так.
Ні.
Я думаю, так. Ну, це вид спорту, це однозначно. Олімпійський, чесно, не знаю.
Так.
Ні.
Але я думаю, що можна було б щось таке зробити.
На жаль, ні.
Йоп, <laughs> треба щось з цим робити, реально.
Скільки кольорів поясів ви можете назвати?
Ладно, там їх багато, там же всі даї ще є, там перший дай, другий, дани.
Білий пояс,
Жовтий.
Зелений,
Червоний,
чорний.
коричневий
синій.
Да, ну там багато, ну
і наче все.
Для чого каратисти роблять поклон перед поєдинком?
Вони вітаються один з одним і плюс віддають дань поваги.
Для того, щоб показати свою повагу до суперника.
для поваги.
Це прояв поваги до свого суперника.
Абсолютно точно. Як ви думаєте, як виглядає стійка каратиста?
<laughs> А може це не робити, <laughs> якщо чесно.
Ну, мабуть, якось так.
Чудово. Окей.
Щось типу цього. Ну, це більше як теквондо.
Дуже близько.
Певно, так.
Щось типу так там стоять, щось, ну, якось я не знаю.
Норм.
Ну, може, руки трохи вище треба поставити.
Яких українських каратистів ви знаєте, якщо когось знаєте?
Якщо чесно, жодного не знаю.
<laughs> Українська.
Ні одного.
Боже, не знаю ні одного.
Футболістів можу багато назвати, каратистів не знаю.
Не знаю жодного.
Анжеліка Терлюга, Станіслав Горуна, Валерій Чоботар.
Да, ні, не знаю нікого.
Тільки знайомих знаю, які займаються.
Тігран Петровський і Степан Зубець. Це дуже такі два сильні каратисти, на мою думку.